Пана Володимира.
Добрий вечір, Луцьк! Слава Україні! Буквально вчора вночі приїхав з Стольного Града Києва, і що я там бачив? Я там бачив острівець справжньої України. Я там бачив патріотів України, які зібралися на цьому Майдані відстоювати свої права. Мене питали, чи коли я приїхав, чи щось змінилося? Чи зможете ви щось змінити? Я кажу, воно вже змінилося. Що? Я кажу, нас вже не б'ють чоботами по голові. Нам не кажуть мразь на колені в супроводі гумових кійків. Нас же почали, ще тільки почали вважати людьми. І ми зробимо цю революцію. В Луцьку вона теж розпочалася. І ми відправляємо кожен день на Київ автобуси з людьми. Тому що всі революції робляться в столицях. Тільки коли ми в Києві зберемо мільйон і заблокуємо повністю місто Київ, і до нас приєднається саме місто Київ і запитає, а чому ж ми не можемо працювати, чому ми не можемо нікуди їхати, чому місто заблоковане? До кого вони будуть йти питати? Вони не підуть до нас, вони не підуть до простих людей. Вони в Януковича запитають, чому ці люди тут на Майдані? І відповідь буде одна, бо вони хочуть відставки. Вони хочуть відставки президента, вони хочуть відставки уряду, вони хочуть до виб... перевиборів у Верховну Раду. І ми доб'ємося того, буде воно все, і ми оберемо нову Верховну Раду, яка буде працювати на нас, людей. Ми їдемо до Києва постійно, і нас там буде багато. Я запитав київських хлопців, які там стоять, кажу, хлопці, ви збираєтесь як додому? Яке додому? Що мені вдома робити? Вдома в мене при владі банда, як мені жити? Я краще, каже, тут на бордюрі так і залишуся. Немає такого. Зараз засоби масової інформації, деякі, не скажу, що всі, деякі роблять так, що ніби Майдану вже немає. Вони подають таку інформацію, що цей вогонь свободи і правди, він вже притушений, навіть називають, там вийшли, зробили якісь хуліганські витівки, ми тих розбішак накажемо і далі будемо жити. Ні, Україна повстала, вони того визнавати не хочуть. Вони не хочуть визнавати правди, а щоб цю правду побачити, потрібно поїхати туди на Майдан і через своє серце пропустити те, що там є. І той, хто хоч раз туди поїхав, він вже ніколи звідти не зійде. Він приїде додому, зробить свою роботу і знову туди поїде. Ми будемо туди їхати, поки не скинемо цю владу.
Паралельно з нами так і працює партія регіонів, тільки вони працюють трошки по-іншому. Вони збирають автобуси, вони платять людям по триста гривень, щоб вони їхали на Майдан, вони сідають і їдуть. І не, і не бандити ті, що дають, а преступники ті, що їдуть. Це, я навіть не хочу їх називати людьми. Коли вся Волинь піднялася проти влади, вони заробляють на нашому майбутньому, на майбутньому по триста гривень. Я закликаю всіх волинян, не їдьте з партії регіонів, не ставайте в кулаки зі своїми братами і сестрами. Будьте з нами і тільки разом, разом ми сила і ми переможемо. Сьогодні об'єдналися всі політичні опозиційні сили в одну, і народ має бути єдиний. Всі області нам показують, ай там Крим не так, Крим, не хочу й слухати. Поїдьте на Майдан в Київ і запитайте в кожного, звідки ти? Я з Криму, звідки ти? Я з Луганська, я з Донецька. І всі кажуть, що та бандота вже всім обридла. І вони там будуть стояти, поки їх не скинуть. Майдан живе і Майдан буде жити, допоки ми не доб'ємося свого. Слава Україні!